Липень 2025 року шокує. Спека, фейкові дощі та одне реальне похолодання. Привіт, друзі! Вас вітає Саркастичний Синоптик, канал, який не обіцяє прохолоди, але чесно попереджає про спеку. У цьому відео найсвіжіший і найсаркастичніший прогноз погоди на липень 2025 року. Дізнаєтесь, коли нас розплавить сонце, де заховається єдиний дощ і чому хмари більше для декору, ніж для злив. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, яка погода у вас прямо зараз. Ми все читаємо. Прогноз погоди на липень 2025 року. Або як вижити під палючим сонцем без злив і з мінімумом надії на кондиціонер. Погода цього року неабияк дивує. Пам'ятаю зиму з її чудернацькою погодою. Коли вона тільки-но починалась, було страшно через прогнозовані багатьма синоптиками крижані морози. А їх, на щастя і на радість батарейкам, не було. Але коли холоднеча все ж таки завітала до нашої країни, вона протрималась рівно стільки, скільки триває спалах гніву у водія маршрутки – лічені дні. Лютий давав нам надію, що весна прийде на місяць раніше, і здавалося, що вона дійсно намагається діяти на випередки, як кур'єр із поганим інтернетом. Березень не був дуже теплим. Та що там, теплим. У березні навіть кілька разів випадали добрячі сніги. Мабуть, та кількість снігових опадів, яка не встигла засніжити нас узимку, просто вирішила догнати і перегнати в березні. Квітень зустрічав мешканців нашої країни сонячною і навіть трошечки спекотною погодою. Природа вирішила похизуватися своїм новим кліматичним характером. Травень, здається, вирішив не відставати від квітня і теж подарував нам чудову погоду. Ну або принаймні зробив вигляд. У червні було все – і спека, і грози, і дощі, і навіть град. Словом, червень намагався нагадати серіал «Усе в одному сезоні». Та наразі існує кілька надзвичайно важливих і водночас драматичних запитань. Чи липень 2025 року не буде сильно спекотним місяцем? Або липень, можливо, раптом подарує нам багато дощів? І найсміливіше питання – чи не буде погодної аномалії у вигляді сильного похолодання в липні? Я дуже детально розібрався в цьому питанні. Так, навіть пожертвував вихідним. І зараз розповім вам, яка саме погода очікується в липні 2025 року. Отже, чи буде липень 2025 року скажено спекотним місяцем, або ж дощі збалансують цю атмосферну драму літа? Скажу наперед, дощових днів на весь липень буде дуже мало, а самі дощі правильніше буде назвати мжичкою на мінімалках. За даними синоптиків, перші 5 днів липня по всій країні пануватиме сонячна і майже безхмарна погода.
Також відомо, що початок липня буде надзвичайно спекотним. Середня температура по країні коливатиметься від 26 до 28 градусам тепла. Нічна температура на рівні від плюс 16 до плюс 18 градусів. І зрозуміло, що у період з 1 по 5 липня жодної краплі дощу з неба не випаде. Ну, звісно, як і кондиціонерів із неба. 6 числа небо затягне сірою непроглядною ковдрою з хмар. Але сюрприз – дощових опадів чекати не варто. Ба більше, стане ще спекотніше, ніж раніше. Дякуємо, хмари, за вашу декоративність. 7 і 8 липня очікується надзвичайно сильне похолодання, тобто температура вдень буде лише 22-23 градуси, а вночі плюс 16, плюс 17 градусів. Для літа це майже зима, ну або принаймні привід одягнути шкарпетки. Небо буде хмарним, але дощів, як і раніше, не буде. Просто повна імітація дощового сезону. 9 липня. Ура! Нарешті піде перший липневий дощ. Відомо про добрячі зливи у більшості областей у світлі й темні години доби. Середня денна температура – близько 22 градуси, а нічна – плюс 15 градусів. Дощ змиє пил і всі надії на стабільну погоду. 10 липня температурні показники залишаться на рівні попереднього дня, але замість хмар на небі знову з'явиться сонце. І навіть хмаринки, скромні як студенти на іспиті. Дощу не буде в жодному регіоні. 11 липня грозові дощі литимуть і вдень, і вночі, нарешті. Але не радійте занадто рано, бо температура почне повертатись до спекотного рівня. Вдень 25-27 градусів, вночі 17 градусів. 12, 13 і 14 липня хмарна з проясненнями погода. Вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі плюс 17, плюс 18 градусів. Дощів не буде. Атмосфера продовжує грати в ні вашим, ні нашим. 15 липня небо знову накриє сірими хмарами. Але без дощу, хмари просто декорації. Температурні показники залишаться такими ж, як у попередній день. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку відео і підпишіться на канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви вже підписались, за що щиро вдячний і подумки обіймаю кожного. Так, навіть тебе, хто ще вагається. 16 липня у більшості областей нашої неньки очікуються короткочасні грозові дощі. І це, увага, останній дощовий день липня. Вдень 27 градусів, вночі плюс 17, плюс 18 градусів. Дощ промайне і назад до спеки. 17 та 18 липня мінлива хмарність, без жодних опадів. Вдень 28-30 градусів, вночі плюс 18, плюс 16 градусів.
Прогноз настільки передбачуваний, що навіть комарі вже орієнтуються без синоптиків. З 19 по 21 липня тимчасове похолодання. Вдень до плюс 24 градуси, вночі 15 градусів. Сонце йде в all-inclusive режим, небо безхмарне, дощів нема. Для тих, хто ще не знає, я розповідаю про середні значення температури по всій країні. Наприклад, якщо на Одещині плюс 30 градусів, а в Чернігівській області плюс 10 градусів, то середнє – це 20 градусів тепла. За цим принципом і формується прогноз. З 22 по 26 липня знову сонячна, абсолютно безхмарна погода. Температура вдень від плюс 24 до плюс 30, вночі плюс 14, плюс 18 градусів. Кліматична рутина, що повторюється частіше, ніж серіали з поганим сценарієм. З 27 по 31 липня температурні гойдалки від 24 до 30 градусів тепла вдень і від плюс 14 до плюс 18 вночі. Дощів не буде, хіба що у ваших мріях. Небо обіцяє бути хмарним з проясненнями, бо повністю ясним уже нікому не цікаво. Отже, липень 2025 – це офіційно місяць, коли кондиціонери стають найкращими друзями людини. Три дощі на весь місяць, і ті з характером, а все інше – спека, спека і трохи спеки. Дякуємо, що були з нами. Якщо відео було для вас корисним або хоча б розважальним, ставте лайк, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і навіть тим, хто постійно запізнюється, хто досі вважає, що літо – це романтика. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові прогнози, бережіть себе і не забувайте поливати квіти, і себе теж. До зустрічі в наступних відео.